Так, дивлюсь, є ще одне у нас питання. Добрий вечір. Скільки днів треба бути на нулі, щоб отримати статус УБД? Ось це питання доволі цікаве і часто від військовослужбовців або від там дружин надходить. Слід зазначити, що у зв'язку з участю в бойових діях або залучення до завдань після повномасштабного вторгнення кількість днів не визначається, тобто навіть залучення на один день відповідно до бойового наказу, бойового розпорядження вже є підставою для отримання цього статусу. 30 днів, ну, саме перебування кількості днів на нулі або там в окремій зоні, наприклад, там в зоні бойових дій, вона відноситься саме до 24.02, до цього періоду, саме це операція Об'єднаних сил або антитерористична операція.